Олександр Хижняк приніс Україні ще одну золоту нагороду Олімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири у Парижі. У фіналі Олімпійських ігор Олександр здолав чинного чемпіона світу Нурбека Оралбая з Казахстану і вперше у своїй кар'єрі здобув золото боксерських змагань на Олімпіаді. Нагадаємо, що на іграх дві тисячі двадцять в Токіо Хижняк зазнав дуже прикрої поразки та завоював олімпійське срібло. Тепер Олександру підкорився найвищий щебель п'єдесталу. У півфіналі Олімпійських ігор Олександр здолав дворазового олімпійського чемпіона кубинця Арлена Лопеса Кардолу. третього серпня у Олександра було день народження, тож це олімпійське золото стане гарним подарунком у його скарбничці досягнень. За свою кар'єру Олександр зібрав всі найвищі нагороди олімпійського боксу, а саме золото чемпіонату України, чемпіонату Європи, чемпіонату Європейських ігор, чемпіонату світу, а тепер і довгоочікуване олімпійське золото. Також Олександра Хижняка визнавали кращим боксером незалежно від вагової категорії. Хижняк став п'ятим українцем, що завоював золото Олімпійських ігор. Востаннє це вдавалося ще у дві тисячі дванадцятому році Василю Ломаченку та Олександру Усику. Вашій увазі український чемпіон Олімпійських ігор незалежної України. Володимир Кличко, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, Василій Ломаченко, дві тисячі восьмий та дві тисячі дванадцятий рік, Олександр Усик, дві тисячі дванадцятий рік та Олександр Хижняк, дві тисячі двадцять четвертий рік. Вітаємо Олександра, вітаємо всю Україну! Нагадаю, що десятого серпня Сергій Богачук буде захищати свій пояс тимчасового чемпіона світу за версією дабл ю бі сі проти дуже небезпечного суперника Вірджила Ортіса, який провів на профіринзі двадцять один поєдинок та всі закінчив достроково. Тож тримаємо кулачки за Сергія та бажаємо йому вийти переможцем у цьому протистоянні. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал, писати коментарі. До зустрічі!